Друзі, вітаю! Ну що, літо ніхто не відміняв, а з ним і сонце. Тому я пропоную, звісно, сонцезахисний крем. І сьогодні сонцезахисний крем для рук. Зверніть увагу, зараз він у класнючій знижці. І як ним користатися, у мене питають. Наносити тільки на тильну сторону долоні, ні, наносити повністю на руку, на плечі і навіть на зону декольте. Зберігайте свою шкіру від пігментації, зберігайте свою шкіру від шкідливих сонячних променів і зберігайте імунітет всередині вашого організму для того, щоб восени, взиму і надалі в життя бути здоровим, міцним. І хочу зауважити, що цей крем, він не залишає ніяких жирних плям, він всмоктується просто на сто відсотків і ви не будете відчувати його на своїй шкірі. Тому, будь ласка, користуйтесь. І навіть якщо ви просто змиваєте водичку, він не змивається, тому він ідеальний. Купуємо, купуємо швидко і користуємося. Зберігаємося, бережемо один одного і себе. Миру нам!